Вітаю вас на телеканалі Пирятин. Підсумки тижня. Пропонуємо огляд найголовніших подій, які сталися на Пирятинщині протягом останніх семи днів. У хірургічному відділенні Центральної районної лікарні введено в експлуатацію оновлений операційний блок. Урочисте відкриття відбулося у п'ятницю, двадцять першого вересня.
Голова райдержадміністрації Микола Купріян, голова районної ради Олексій Нечипоренко, голова постійної комісії райради з питань соціального захисту і медичного забезпечення Іван Пецяк. Це люди, які всіляко сприяли якнайшвидшому оновленню операційного блоку хірургічного відділення. Сьогодні вони особисто оглянули відремонтоване від підлоги до стелі приміщення.
Зробили, в принципі, непоганий ремонт, і я думаю, що будуть вдячні пацієнти. Не дай Бог, звісно, сюди попадати, але пацієнти, які будуть тут, я думаю, будуть вдячні. Це лише один із тих кроків соціальних ініціатив президента Віктора Федоровича Януковича по реформуванню медичної галузі.
Все-таки ми зрушили це з мертвої точки, і дійсно на сьогодні ви бачите, якими темпами проводиться ця робота. Сьогодні ми присутні тут бачимо, наскільки, <clears throat> по-перше, покращились умови праці самих медичних працівників, а по-друге, це те, що дійсно покращиться, я думаю, надання послуг нашим жителям міста.
В оновленні операційного блоку була велика потреба і необхідність. Ще більше вона загострилася зі збільшенням за останні роки хірургічних втручань.
Мова йде останнім часом за окружні госпіталі для того, щоб була матеріальна база надання медичної допомоги не тільки пацієнтам нашого району, а й іншим районам. Значить, необхідно було приймати рішення про розширення потенційного, потенційних можливостей хірургічного блоку. Тому питання стало перед нами, ми відповідно його просили прийняти участь, допомогти в його вирішенні районну державну адміністрацію, районну раду. Виділено на цю проблему двісті тисяч гривень в цьому році, і фактично ми розпочали роботи по оновленню мереж операційного блоку, водогону, відведення води, електромережі, ну і відповідно устаткування, облаштування самого операційного блоку.
У операційному блоці відтепер дві операційні, спеціально відведені кімнати для інструментів і хірургічних матеріалів. Є гардеробна і обладнана передопераційна кімната, де для хірургів створені усі умови для початку роботи. Та головне, придбано нове хірургічне обладнання. Операційний стіл-трансформер дозволяє робити хірургічні втручання різних профілів. Сучасна операційна лампа вартістю тридцять три тисячі гривень.
На даний час ми забезпечені повністю чудовим інструментом. Нам ми закупили два столи, вірніше, один закупили, на другий у нас не вистачає коштів. Дві лампи, які прекрасно себе показали в роботі, вже ми з ними працювали. Так що я хочу дуже подякувати своєму керівництву лікарні, в першу чергу Гаркавенку Олександру Михайловичу, керівництву району за надану допомогу. І надіюся, що ми будемо ще співпрацювати і ще зробимо капітальний ремонт в хірургічному відділенні, в палатах, і буде у нас все прекрасно.
Після офіційного відкриття у оперблоці буде проведена санобробка, що дозволить проводити необхідні операції. Та основна робота вже завершилася. Умови стали значно кращими і це, переконані медики, покращить обслуговування.
дев'ятнадцятого вересня у Пирятині відбулися загальні збори Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Для учасників зібрання була проведена фахова майстерня з питань впровадження відновних практик. Потому Пирятинська міська рада презентувала роботу позашкільних закладів міста. Перед початком пленарного засідання члени асоціації, міські, селищні та сільські голови Полтавщини оглянули презентаційні матеріали, які сформували уявлення про роботу комунальних підприємств, дошкільних та позашкільних закладів міста. Докладніше про специфіку діяльності Пирятинської міської ради, до складу якої, крім райцентру, входить п'ять сільських населених пунктів, доповів на пленарному засіданні міський голова Олексій Рябоконь. Червоною ниткою його виступу була думка про те, що серед багатьох напрямків діяльності органу місцевого самоврядування не менш важливим, ніж виконання бюджету чи благоустрій населеного пункту, є питання активізації громад. Європейський досвід, а тепер уже і власний пирятинський, показує, що без активної участі громадян багатьох проблем вирішити неможливо. Одним із дієвих напрямів активізації громади є відновні практики, які впроваджуються в Пирятинському районі вже п'ять років. Ініціювала цю справу Пирятинська районна рада, яку Олексій Рябоконь очолював на той час, а безпосереднім впровадженням займалась громадська організація «Жіночі ініціативи». Підтримку і методичні рекомендації надавали фахівці Українського центру порозуміння. За п'ять років набутий величезний досвід, яким пирятинці готові поділитися з усіма, кого зацікавлять відновні практики.
Вже давно склалася така практика, щоб ми отакі е, практичну роботу і зустрічі, і пленарні засідання Асоціації міст України по різних темах проводили е, в різних населених пунктах. В Пирятині е, ми побачили ту роботу, яка навіть в місті Комсомольську не, не робиться. Тому це дуже добра школа, і Я думаю, що проведення такого заходу в Пирятині – це саме ідея вашого міського голови Олексія Петровича. Ми йому за це дуже вдячні.
З теорією і практикою відновного підходу до розвитку громад, попередження та профілактики конфліктів у шкільному і студентському середовищі, з діяльністю шкільних служб порозуміння та Центру громадської активності знайомили учасників зібрання президент Українського центру порозуміння Роман Коваль, голова громадської організації «Жіночі ініціативи» Ірина Таран, методист Центру практичної психології та соціальної роботи Майя Зайченко і практичний психолог міської школи номер чотири Алла Ростюк. Зацікавило присутніх питання застосування відновних практик у кримінальних справах і наявність відповідної законодавчої бази.
Останньою подією, мабуть, було те, про що сьогодні говорилося, це прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, де практично були враховані, ну, велика частина пропозицій, яка надавалася наглядовою радою, значить, нашого проєкту по впровадженню медіації в кримінальних справах. І фактично вся стаття тридцять п'ята, яка говорить про угоду про примирення між потерпілим і правопорушником, там навіть мова, яка була запропонована, використовується зараз. Єдине тільки, що саме слово «медіація», воно не згадується, якби, і медіатор там назван іншою особою, яка може допомогти сторонам примиритися і скласти цю угоду. До цього ми можемо говорити про те, що в травні дві тисячі одинадцятого року був прийнят указ президента про реформу системи кримінального судочинства щодо дітей. Спочатку в проєкті він називався «Реформа ювенальної юстиції», ну, але потім вирішено було, що ми будемо використовувати ті формулювання, які на сьогоднішній день прийняті в правовій системі. Згідно цієї концепції передбачається створення ювенальної міліції, яка має будувати свою роботу на відновних підходах і на проактивних підходах. Тобто фактично це два принципи, які закладені в трирівневу модель профілактики правопорушень серед дітей та молоді, яка впроваджена в місті Пирятин. І передбачається, що такі моделі мають створюватися в інших містах України.
Досвід пирятинців оцінили схвально. Його будуть вивчати і впроваджувати у інших містах Полтавщини.
Собі дякую, що вирішила приїхати до вас. І вам, ви просто молодці, і вже даєте відповідь на багато питань.
Мені здається, що це дуже добре, коли є в районі така організація, яка може виконувати роль соціального медіатора, клапана, який може розібратися на рівні партнерів, адже люди – це не правоохоронні органи, не влада, це не якісь спеціальні служби. І тому, насправді, шановні міські голови, я впевнений, що треба цей досвід переймати, створювати в кожному місті, районі такі громадські організації. Тому дякую, цей досвід був дуже цінний для нас.
Молодці, це дуже прекрасна справа, альтернативи цьому немає. Ми сьогодні отримали такий заряд Конкретної справи для громади.
Мене дуже це зацікавило, я вже сказав, я дуже вдячний, що я мав нагоду сьогодні почути от, практичну роботу в цьому напрямку, і ми обов'язково започаткуємо таку роботу у нас в місті Комсомольську.
Підводячи підсумки, Олексій Рябоконь підкреслив, що провадження відновних практик вважає головною справою свого життя.
Я, я вважаю найціннішим, що я зробив за всю свою роботу, будучи головою адміністрації Пирятинського і Чорнухинського району, головою Пирятинської районної ради, депутатом обласної ради і тепер міським головою. От в моєму житті це найважливіша справа, яку я зробив.
Другою частиною заходу була презентація роботи позашкільних закладів міста. Гості побачили, що місцева влада пропонує дітям для їх всебічного розвитку, як працює в напрямку попередження правопорушень у дитячому та підлітковому середовищі. У будинку дитячої та юнацької творчості учасники зібрання переглянули концерт вихованців, які відвідують гуртки художньої самодіяльності, побачили виставку робіт юних майстрів, які навчаються у гуртках декоративно-прикладного мистецтва.
Видно, що влада міста, а також педагогічний колектив цього закладу приділяють дуже багато уваги розвитку і вихованню дітей. Є чому повчитися кожному міському голові на Полтавщині. Я думаю, що це позитивний приклад може стати навіть для всієї України.
Вразила гостей презентація станції юних техніків, де сьогодні працює двадцять гурткових груп. Заклад відвідує близько чотирьохсот дітей різного віку, яких цікавить технічна творчість. Від паперових виробів до ракет, кордових літаків і картингів. Ось такий широкий спектр захоплень пирятинської дітвори. Є й досягнення, якими по праву пишається колектив закладу. Приміром, цьогорічний випускник, колишній гуртківець Сергій Орленко, представлятиме Україну на всесвітній виставці науково-технічних розробок в Парижі. Наостанок гості відвідали музей техніки, відкритий у Сюті минулого року. Визнали, що такого закладу немає в інших містах області.
Я хочу подякувати громаді міста Пирятин і його міському голові Олексію Петровичу Рябоконю за те, що вони організували для представників органів місцевого самоврядування Полтавщини отаку зустріч. І мені дуже приємно констатувати той факт, що не лише міста обласного значення розвиваються на Полтавщині, а і міста районного значення, села і селища. І я бажаю успіхів і процвітання, і всі ці добрі ідеї і ініціативи, які впроваджуються в життя на вашій території, нехай Господь дає вам світлої дороги і чистої роси.
вісімнадцятого вересня жителі Пирятинського району відзначили шістдесят дев'яту річницю визволення краю від німецько-фашистських загарбників. Цій події були присвячені різноманітні заходи. вісімнадцятого вересня у Пирятині відбувся мітинг біля меморіалу слави, а двадцять першого вересня – урочистості і святковий концерт у районному будинку культури.
Масштабність заходів пов'язана з тим, що Полтавська область цього року відзначає сімдесятип'ятиріччя від дня утворення. Відтак пирятинці отримали ювілейні відзнаки за значний особистий внесок у соціально-економічний і культурно-освітній розвиток області та вагомі трудові досягнення. З нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення Пирятинщини від фашистських загарбників учасникам бойових дій вручили грамоти.
Від щирого серця бажаю щастя кожній пирятинській родині. Нехай радість від успіхів супроводжує вас у кожному прожитому дні. Нехай повняться дзвінким щеботом дитячих голосів наші дитячі садки і школи. Нехай вас ніколи не полишають віра, надія, любов. Нехай квітне вашою працею наш рідний Пирятин. З святом вас, дорогі пирятинці!
Полтавська область, вона географічно розташована в центральній частині нашої України, але вона ще є центром духовності нашої України, тому що область наша дала світу таких визначних людей, як Іван Котляревський, Євген Гребінка, Сковорода, Остап Вишня і багато-багато інших людей, яких можна перечисляти і перечисляти.
І хотілося б нам всім побажати, щоб ми побудували гарне наше місто, гарну економіку і нам було жити тут комфортно і добре. Я всіх вітаю з святом, бажаю цьому всім успіхів, добра, здоров'я і всього найкращого.
Продовжився захід виступами колективів Полтавської обласної філармонії, які завітали до нашого міста в рамках всеукраїнської акції «Майстри мистецтв трудівникам села». Пирятинців радували заслужена артистка України Олена Білоконь, вокально-інструментальний ансамбль «Слов'яни», тріо бандуристок «Вишиванка» та багато інших. Аналогічні концерти відбулись учора у селах Харківці і Каплинці.
Сьогодні на Пирятинському ринку відбувся святковий ярмарок. До Дня міста і сімдесят п'ятої річниці утворення Полтавської області свою продукцію представили сільськогосподарські виробники району. У рамках ярмарку звітували сільські громади. Детальніше у сюжеті Наталії Литвиненко.
Вже стало міцною традицією будь-яке районне свято підкріплювати досягненнями сільгоспвиробників, влаштовуючи на Пирятинському ринку святкові ярмарки. Пирятинський район сільськогосподарський у першу чергу, і цьогорічний врожай зернових кращий за останні десять років.
Цього року аграрії Пирятинщини зібрали один із найкращих врожаїв за останнє десятиріччя. І тому сьогодні ми започатковуємо наші, відновлюємо, вірніше, наші осінні ярмарки. Аграрники Пирятинщини запрошують пирятинців, жителів району придбати овочі, фрукти, продукцію сільського господарства за Ну, не за низькими цінами, але за доступними цінами для простого пересічного громадянина.
На четвірочку оцінив сьогоднішню активність сільгоспвиробників перший заступник голови райдержадміністрації Микола Лимар, адже машин зі збіжжям цього разу було менше.
Я вам скажу так, хто попробував, той задоволений результатами ярмарки і задоволений тими, що йде трошки нижча ціна. Ми продаємо тонну пшениці, можна сказати, десь на п'ятсот гривень сьогодні дешевше на ярмарку. Від того, що її можна продати з складу господарства по оптовій ціні. Але все рівно покупці є, і в касу кожного господарства після, після цих ярмарків поступають грошові надходження. Але великі сільгосппідприємства, можна сказати так, для них це не дохід. То і справа в тому, що ще не закінчений в господарстві проводиться значний комплекс сільськогосподарських робіт, і при такій погоді, як сьогодні, йде повний робочий день. І, мабуть, це спонукає те, що не всі приймають участь у ярмарку. Але ми будемо ці ярмарки робити регулярними, ще є час, і я думаю, що інші долучаться до цієї акції.
Родзинкою ярмарку до Дня Незалежності був мед. До Дня міста райдержадміністрація планувала познайомити пирятинців зі здобутками рибалок, адже в районі орендується п'ятнадцять ставків, у яких риба водиться. Та з п'ятнадцяти лише один господар продавав коропів, і той із сусіднього району.
Сьогодні в нас на території району орендується п'ятнадцять ставків, які заповнені водою і в яких внаслідок проведеної роботи в цьому році проведена значна, проведена, проведена значна робота по зарибленню цих ставків. Ну, на питання, чому вони прийняли вони участь сьогодні в ярмарку, я дам відповідь пізніше.
Ніколи не підводить організаторів Березоворудський технікум. Завжди його представники готові запропонувати покупцеві свою продукцію – цілющий мед, березоворудський бальзам, свіжі ягоди та фрукти, овочі, вирощені в екологічно чистих умовах. Із сьогоднішнього дня у районі відновлено давню традицію. Щонеділі на Майдані Незалежності звітуватимуть сільські громади.
Щонеділі ми плануємо презента... проведення презентації сільських громад, під час яких громада буде звітувати про свої успіхи, розповідатимуть про своє село, про здобутки, про плани по розбудові громади, оскільки в нас зараз успішно в районі реалізується програма розвитку сільських населених пунктів. Ми треті в області по виконанню цієї програми.
Першими на осінньому ярмарку звітували Дейманівська і Білоцерківська сільські ради. Намагалися якнайкраще презентувати свої сільські громади. Перехожі могли бачити, чим славні ці куточки району – народними умільцями і аматорами художньої самодіяльності, зокрема. У виконанні самодіяльних колективів звучали запальні пісні, яскраві вишиванки підтримували атмосферу свята, яке тільки-но починалося. Попереду на пирятинців чекала ще більш насичена програма до Дня міста.
Такими були основні події тижня, що минає. Сьогодні пирятинці гарно відсвяткували День міста. Про події сьогоднішнього дня ми розкажемо вам у середу. А я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о двадцять першій годині. До побачення.